Привіт! Сповіщення про самовизнання женщини із власним ім'ям Аріам, свідомої людини, в правовому статусі людини, людини з повними правами. Спираючись на Міжнародну конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод у статтях першій та п'ятдесят третій, у яких проголошується гарантія дотримання прав людини, та зважаючи на статтю шосту Загальної декларації прав людини та статтю шістнадцяту Міжнародного пакту про громадянські та політичні права людини, у яких зазначено, що кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Вимагаю визнати женщину із власним ім'ям Аріам, свідому людину, в правовому статусі людини, суб'єктом права за міжнародними договорами в галузі прав людини. Стверджую, що між мною та єдиним Богом посередників немає, бо я є Божественний дух, втілений в женщину із власним ім'ям Аріам, в живий храм із світлою душею і ясним розумом. Сповіщую, що перед цим, так і в майбутньому женщина Аріам є жива із моменту зачаття, в момент народження і дотепер. Наголошую, що я є суверен її розуму, душі і тіла, тому забороняю будь-кому будь-які намагання стороннього впливу на неї. Забороняю вважати та ототожнювати женщину Аріам, правосуб'єктну людину із штучно створеними фікціями, тобто фізичною особою і персоною ПІБ, прописаною та продрукованою в різних документах, паспортах і свідоцтвах. А саме, Дев'ятайкіна Ірина Олексіївна, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, місто народження Владивосток. Адамович Ірина Олексіївна, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, місто народження Владивосток. Адамович Ірина Олексіївна, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, місто народження Владивосток. Дев'ятайкіна Марина Олексіївна, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, місто народження Владивосток. Дев'ятайкіна Марина Олексіївна Капслоком, двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, місто народження Владивосток. До цього переліку повинні бути додані документи, про існування яких женщині Аріам невідомо, або вони були забуті чи втрачені. Забороняю торгівлю, обробку, передачу третім особам персональних даних, кодів, біометрії і всього, що було створено на основі цих персон та актового запису, а також будь-яких зображень, фото, відео та інших даних щодо життя женщини Аріам.
Вимагаю знеособлювання і вилучення цього матеріалу і цих персон з документації та цифрової бази всіх реєстрів. Емітентів цих документів оголошую моїми боржниками. Відтепер женщина із власним ім'ям Аріам, людина з повними правами, в правовому статусі людини, суб'єкт права за міжнародними договорами в галузі прав людини, позбавляє третіх осіб їх фідуціарних обов'язків. Їх опіку скасовано, бо були порушені засади правдивості та справедливості договору. Це рішення нагадає їм канон дві тисячі тридцять чотири позитивного права, в якому йдеться про те, що коли мужчина або женщина проявляють себе мудрими, компетентними, відповідальними та публічно повідомляють про те, що займають посаду генерального виконавця майна своєї юридичної особи, то жодний фідуціар-опікун, державний посадовець, агент або юридична особа не може захопити їх повноваження щодо майна. Тому негайно вимагаю визнати женщину із власним ім'ям Аріам, свідому людину з повними правами, генеральним виконавцем божественної довіри, генеральним виконавцем майна своєї юридичної особи, однієї із людей, які успадкували землю, а також основним кредитором і вигодонабувачем. Це потрібно для проведення планів Бога на землю, це потрібно для застосування права, наданого Всесвітньою декларацією прав людини у статті двадцять першій, пункт перший. А саме, кожна людина має право брати участь у керуванні своєю країною безпосередньо або через вільно обраних представників. Документ чинний для України з двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Це потрібно для втілення мрії щодо розбудови парка, прихистка для багат-, безхатніх тварин. І це має бути багатофункціональний комплекс із власною об'ємною інфраструктурою. Це потрібно для застосування громад, це потрібно для відстоювання прав людей, спираючись на Гаагську конвенцію про закони і звичаї війни на суходолі, стаття п'ятдесят вісім. Власність муніципалітетів, релігійних, благодійних, освітніх, мистецьких і наукових установ, навіть якщо вона належить державі, визнається як приватна власність. Будь-яке захоплення, знищення чи навмисне пошкодження установ такого типу, історичних пам'яток, творів мистецтва та науки забороняється та повинна підлягати судовому переслідуванню. Закон підписаний вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сьомого року і набув чинності для України як держави двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Попереджаю, що забороняю використовувати юридичні презумпції проти женщини з власним ім'ям Аріам, свідомої людини, суб'єкта права за міжнародними договорами в галузі прав людини, людини з повними правами, генерального виконавця майна своєї юридичної особи, основного кредитора і вигодонабувача, генерального виконавця божественної довіри. Забороняю обманювати або діяти, використовуючи шахрайство, розцінювати її мовчання як мовчазну згоду. Попереджаю, що час життя женщини із власним ім'ям Аріам є безцінним, і той, хто змусить її марнувати його, заплатить велику ціну. Без шкоди та упередження, без акцепту, без обороту на мене та мій рід, без шкоди на власність, без регресу, по боргах та зобов'язаннях персон не відповідаю. Тлумачити і доповнювати це сповіщення про самовизнання женщини з власним ім'ям Аріам, генерального виконавця божественної довіри, вона залишає за собою. Це сповіщення набирає чинності з моменту його оголошення і опублікування. Всім бажаю мира і добра, змінюйте себе і зміниться світ.